Друзі, ви знаєте, є три речі, на які дівчата готові чекати вічність. Це нові серії улюбленого серіалу, знижки в торговому центрі і коли нарешті її коханий зробить їй пропозицію.
Таня, привіт. О, а ти чого в фаті?
Ну так, на всяк випадок. А де ти був?
В магазині.
В ювелірному?
Ні.
Все, не буде в мене колечка сьогодні.
Таня, звідки я можу знати, що ти собі рішила, що ти виходиш заміж?
Звідки? А то що я тобі кожен день кажу, давай подивимося фільм «Володар перснів», бо там є кольцо. Нічого тобі не говорить, а? Я вже всіх пенсіонерів в місті повідомила, коли ти будеш їхати в маршрутці, щоб вони казали не по посвідченню, а по освіченню. Я коли сідаю за кермо, я одразу їду на кольцо і їжджу, їжджу годину, годину їжджу. Все, мені надоїло. Я згідна.
Таня, зніми хом'яка з пальця, він ще живий.
Нехай палець звикає. А, я виходжу заміж!